І всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як правильно шукати скарби на UKREIN MOBILE. Ось бачите кущик? Оце по цих кущиках треба орієнтуватися. Вони ось бачите, їх багато. О, ось перший скарб. Першого уровня, ну тут і третього ж спавняться, і другого. Так, добуваємо. Оце їздити по цих кущиках, вони спавняться ну, прямо буває. Буває наїскось. Ось бачите, кущик був під низом. Так, це другого левела. А мені першого треба. Ну, я вже скоро буду другий левел. Багато вже зібрав. Їх багатенько, цих скарбів. Скачуйте UKREIN MOBILE по ссылці в описі. Грайте разом з нами. При реєстрації вводьте мій нікнейм Danil Best, вводьте мій промокод #BEST. Вам дасть 200 тисяч. Так, їдемо далі. Ну, це прибильно собирати ці скарби. На них можна непогано заробити. Я ніде не заробляю, я тільки на цих скарбах і піднімаюся. Так, їдемо далі. Вон кущики є. Ага, ось ще є. Гриби, тільки я не знаю, для чого вони треба. Якщо хтось знає, для чого гриби, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Так, третього уровня проїхали, ось кущик. О, а тут більше, вже два є. Так, їдемо далі. Ось бачите, кущики, вони прямо всі. Оце по них і орієнтуватися, і ви будете тоді нормально заробляти. Я, бувало, за один раз їхнього спавню 20 штук заробляв скарбів. І продавати можна дорого. Ну, я не пам'ятаю, по скільки продавати, бо я завжди відкриваю. Там у день можна 3 штуки відкривати, а продавати же ж можна більше. Так, ось ми вже перемістились на друге місце і їдемо. О, ось іще скарб. Тепер будете знати, як знаходити скарби на UKREIN MOBILE. Нам, виходить, розробники додали, щоб якась підсказка була. І це дуже хорошо. Я не знаю, я бачив, що, ну, мені розказували, що за день підняв другий левел. Як це треба собирати багато, щоб другий левел за день підняти? Я не знаю. Ну, я теж не кожен пейдей собираю. Зараз у 12 часів заспавниться. Це я відео в 11 записую. Так, їдемо далі. Вони спавняться кожні 3 години.
Можна кожні 3 години їх збирати. Ось з першої попитки не вдалося. І щоб вони не пропадали, ну, типа, з першого разу ви могли його, щоб ви могли його сразу добути, вам треба ставати ближче до там, де написано ото, якого він левела. Ото туди стаєте і з першого разу добуваєте. Так, їдемо далі. Саме більше де їх? В ЛВ. Саме більше оцих скарбів. Бо я у Сан-Фієро я ні разу не собирав, бо там ніде собирати. У ЛВ, ой, у ЛС також ніде. Ну, ЛВ це саме більше воно і саме більше скарбів тут. Головне понять, як їх збирати. І оце отут я їхав, тут ось попід річкою чи що воно. Є ці, як їх, трава оця. Ну я не знав. Я увечері тоді їхав, там багато так я знайшов цих скарбів. 2 чи 3 штуки. Вообще прикольно. Я вже хочу другий левел, там на другому левелі вже покруче можна собирати. Тільки ж ключі там дають мало. І тоді тільки продавати і все. На продаж краще буде другий левел. Ну я вчора скільки? Десь 20 штук продав за 200. А ні, 15 чи 19 мені. Да, 19 за 200 з чимось тисяч. 250. Ну це прибильно, як на мене. Запригнув, думав, що це таке. Ну, я запригнув, просто думав, що ж там є кущик, знаю. То думав, зараз поїду далі. А тут ще оказався цей скарб. Погано, що 10 кірок тільки можна купити. Ось бачите, я рядом став, ну, поближче до нього, і забрав сразу. І ось у нас відеоролик до кінця підходить. Всім до зустрічі!